Шановні колеги, презентуємо вам підручник інтегрованого курсу «Мистецтво другий клас», авторкою якого є докторка педагогічних наук, професорка кафедри дошкільної початкової освіти Сумського державного педагогічного університету Ольга Лобова. Цей підручник створено відповідно до вимог чинного державного стандарту початкової освіти та типових освітніх програм для закладів середньої освіти, розроблених під керівництвом Олександри Савченко та Романа Шияна. Підручник є органічним наступником навчальної книги для першого класу, тож ґрунтується на аналогічних педагогічних підходах, дидактичних принципах і методичних основах. Як і попереднє видання, він має інтегрований характер та придатний як для сольного викладання навчального предмета одним педагогом, так і для дуетного викладання двома фахівцями. Як і у першому класі, методичним апаратом підручника передбачено розмаїття мистецької діяльності школярів, ознайомлення з теоретичним матеріалом, сприймання та обговорення творів музичного і образотворчого мистецтв, мистецькі дидактичні ігри, елементарне музикування, розучування і виконання пісень, різні види практичної образотворчої діяльності, малювання, аплікація, ліплення тощо. При цьому враховуються особливості психофізичного розвитку дітей, тож види і форми роботи на кожному уроці короткочасні, різноманітні та різнофункціональні. Для диференціювання навчального матеріалу в підручнику використано зручну та наочну систему орієнтування, що складається з графічно чітких і лаконічних сигналів символів. Застосування цих умовних позначень допомагає вчителю та учням легко орієнтуватись у розмаїтті запропонованих видів діяльності. Побудований на засадах наступності, підручник для другого класу має оригінальне тематичне наповнення, спрямоване на систематизоване ознайомлення дітей зі змістом, основними видами і мовою мистецтва. На це учнів налаштовує насамперед зміст віршованого вступу. Світ мистецьких творів – царина чудова, там панує дивна, чарівлива мова, акварельні ритми на осінніх вітах і мелодій барви на весняних квітах. Вас бере за руки дивовижна казка, коло барв і звуків просимо, будь ласка. Перший семестровий розділ «Світ мистецьких творів» орієнтує школярів на ознайомлення з видовим і змістовим розмаїттям творів мистецтва. Згідно з вимогами програм, домінуючими у підручнику є сфери музичного та образотворчого мистецтв, і методичним апаратом підручника передбачено розмаїття відповідної мистецької діяльності школярів. Проте належну увагу приділено також літературі, хореографії, театру, кіномистецтву.
У межах першої чверті другокласники дізнаються про ознаки й основні види мистецьких творів, особливості їх сприймання та збереження. Навчальні теми другої чверті «Про що мистецтво розповість», «Мистецтво змальовує осінь», «Мистецтво про тварин», «Мистецтво розповідає казки», «Мистецтво зображає», «Мистецтво виражає» присвячено розкриттю широкої образної та змістової палітри мистецьких творів. У контексті другого семестру розділу «Чарівна мова мистецтв» другокласники у доступній формі ознайомляться з особливостями, основними елементами та засобами виразності мови музичного та образотворчого мистецтв. Спочатку формується уявлення про функціональну спільність простих мовних одиниць: крапка – звук, лінія – мелодія тощо. Згодом вибудовується система паралелей між основними засобами виразності музичного та образотворчого мистецтв: тембр, колорит, лад, світлотінь, динаміка, плановість, музична форма, композиція художнього твору. Принагідно діти ознайомлюються з особливостями художніх мов інших мистецтв – літератури, хореографії, театру та кіно. Інтегративний характер курсу забезпечується насамперед засобами змістово-образної спільності мистецьких творів. Прикладом такої інтеграції може слугувати тема «Мистецтво змальовує осінь», де представлені вірші, картини, фото, інструментальна п'єса, пісня, творчі завдання, поєднані осінніми образами. Застосовується і поняттєва інтеграція, коли певне мистецьке явище розглядається у контексті різних мистецтв. Наприклад, у темі «Ритм мистецький чарівник» інтегроване поняття «ритм» розглядається на прикладах архітектури, музики, декоративно-прикладного мистецтва. У підручнику яскраво виражений виховний компонент, що передбачає залучення дитини до ідеалів краси, духовності, добра, формування кращих моральних якостей. В умовах російської військової агресії значно посилено національно-патріотичне спрямування змісту, що орієнтований на ознайомлення дітей з творами культурної спадщини України та дружніх держав. Національна спрямованість яскраво відчувається також в ілюстративному матеріалі підручника, де представлено розмаїття творів українського мистецтва. Кожна ілюстрація несе певне функціональне навантаження, спонукає до роздумів, фантазування, формує естетичний смак.
Відповідно до вимоги щодо формування інформаційної компетентності учнів, до усіх музичних і деяких візуальних творів підручника додано ку ар-коди. Вони надають доступ до мультимедіа за допомогою смартфона, що усуває потребу у використанні дисків. У змісті підручника подано також ряд завдань, які орієнтують дітей на роботу із сучасними медіаресурсами. Розподіл матеріалу в межах розділів є зручним для використання, адже кожна навчальна тема відповідає одному навчальному тижню, тобто двом урокам мистецтва. Для більш ефективної організації навчальної діяльності за підручником на першому з цих уроків доцільно приділити більше уваги музичному мистецтву, а практичну образотворчу діяльність, повторення і поглиблення тематичного матеріалу запланувати на другий урок. Для більш виразної диференціації навчального матеріалу в змісті підручника застосовано різноманітні рубрики. Так, рубрика «Попрацюємо разом» спрямована на формування культури спілкування з мистецтвом і реалізацію виховного потенціалу колективної музичної діяльності, виховання колективізму, взаємоповаги, дружби. Хвилинка-говоринка націлена на формування не лише мистецьких, а й ключової мовленевої компетентності другокласників. А рубрика «Мистецькі підказки» пропонує дітям алгоритми виконання певних практичних завдань, здебільшого з образотворчого мистецтва. Для тематичного контролю розроблено чотири комплекси контрольних завдань запитань сторінки-повторинки. Вони містять різноманітні запитання і практичні завдання щодо різних видів мистецтв. Наводимо приклад такого комплексу до другої чверті. Рубрика «Твої мистецькі канікули» орієнтує учнів на цікаву самостійну мистецьку діяльність або підготовку до виконання наступних завдань. Таким чином, зміст підручника орієнтує дітей на реалізацію ідеї навчання упродовж життя. Багате змістове наповнення підручника дає змогу вчителю вільно обирати запропонований матеріал, зокрема і на засадах диференціації, урізноманітнювати та оптимізувати навчальну діяльність дітей. Придатність підручника для самостійної роботи учнів дозволяє максимально вивільнити урочний час для активного спілкування дітей з мистецтвом, слухання музики, співу та художньої творчості. Шановні колеги, створення підручника – цікава, але надзвичайно складна і відповідальна справа, до якої причетні багато фахівців.
Авторка підручника і творчий колектив видавництва «Школяр» щиро дякують усім, хто допомагав нам мудрою порадою, добрим словом і ділом зробити дидактично обґрунтовану, зрозумілу і цікаву для дитини книгу, а також усім, хто високо оцінив і підтримав нашу працю. Сподіваємося, що новий підручник дієво допомагатиме вчителю крок за кроком залучати учнів до чарівного світу мистецтва.